Аби не бути голослівними, ми вирішили самі перевірити рівень медичної ерудиції сучасних студентів-медиків. А допоможе нам у цьому лікар Андрій Бабік. Він придумає загальні запитання для студентів, а потім подивиться на їхні відповіді. Це університет імені Богомольця, один з найкращих в Україні. А це на навчання приїхали студенти. Ми будемо ловити студентів-медиків біля входу і запитувати ті запитання, які дав Андрій Бабік. І першим запитанням буде про кров.
Яку кров несуть легеневі артерії?
Я не знаю, ні, я не можу сказати.
А, венозну, а вже ж.
Звісно, знаю, венозну кров виносить легенева артерія.
Запитання про кров – фактично шкільна програма. Зараз копнемо глибше.
Цикл Кребса, що це таке?
Я не знаю.
Вони, вони все забувають. Воно їм не треба. І все. Їм це мало розповісти.
Цикл Кребса? А вже ж знаємо. Ми всі знаємо, просто ви розумієте, це треба малювати, просто так просто не, роз... не пояснити.
Деякі студенти, почувши такі запитання, попросили не ганьбити їх привселюдно.
Знаєте, що таке цикл Кребса?
Ой-ой-ой, я на такие вопросы точно уже отвечать не буду.
Тому, щоб студенту не було соромно, ми не покажемо більше його обличчя.
Я сейчас показался якобы глупым.
А наостанок ми вирішили запитати студентів, які вчаться в університеті Богомольця, хто ж такий Богомолець?
Это хирург.
Богомолець хірург. Це жах. Богомолець – це фізіолог.
Ой, сироватка є мабуть.
Звичайно, розуміємо, що камера – стрес для студентів, що більшість українців теж не знають, ким був Богомолець, але ж більшість українців і не лікують потім людей.